Мої любі, вітаємо вас на каналі Зроби сам. Сьогодні я покажу вам нове відео з листівкою привітання до дня народження. Я покажу, як зробити таку красиву листівку з кольорових стрічок. Як бачите, я приклеїла цілий ряд свічок з кольорових лент. Тут у нас є маленькі намальовані вогники, також напис на кольоровій стрічці Happy Birthday. Листівка маленька і дуже охайна, вона відкривається ось так. Всередині є місце для багатьох побажань, вітань на день народження. І як зробити таке чудо, я вам зараз покажу. Для такої красивенної листівки знадобиться багато кольорових стрічок різного кольору. Вони можуть бути однотонні або різнокольорові. Я взяла різнокольорові. На одній зі стрічок є поздоровлення з днем народження. Якщо у вас такої стрічки немає, ви можете написати від руки або намалювати, звичайно ж. Далі у мене є ось такі фломастери, щоб намалювати вогники, ножиці мої, звичайно, щоб різати кольорові ленти, ну і клей олівець, я його дуже люблю. Зрозуміло, лист чистого паперу нам знадобиться, що буде нашою основою. Я починаю з приготування самої листівки. Згинаємо навпіл наш папір, далі беремо клей і змазуємо ним одну сторону. По краям намазуємо і посередині хрестиком. Далі склеюємо обидві сторони докупи, розгладжуємо, згинаємо ще раз навпіл. Отже, основа для нашої листівки готова. Ось так вона відкривається. Далі ми будемо клеїти кольорові стрічки. І обережненько, охайненько приклеюємо, відрізаємо ось тут. Це буде в нас наша перша свічка. Отже, я висушила нашу листівку трішки. Клеїмо першу стрічку, першу свічку.
І відрізаємо по краю обережненько. Це номер один була. І ми клеїмо цілий ряд. Отже, всі свічки готові. Тепер малюємо чорним фломастером фітиль, а жовтим і оранжевим вогник. Отже, зараз наша вітальна листівка майже готова. Над свічками додаємо ще напис Happy Birthday і готово! Я буду дуже рада, якщо ви прокоментуєте якось моє творіння. Якщо у вас є питання до мене або пропозиції щодо вітальних листівок, залишайте свої коментарі. Я надіюсь, вам дуже сподобалося. Будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, підписуйтеся на наш канал обов'язково. І до зустрічі, побачимось!